Вот у нас следующий год объявлен годом семьи. Я открою секрет. Почему? А потому что наш народ вымирает. Потому что наш народ сам отказывается рожать. Да, у нас сейчас начались подвижки в этом направлении. Но чтобы это изменить, переломить, там, и мы об этом мы в этой студии не раз говорили, одного года не хватит. Одного года не хватит, и одного десятилетия не хватит. Это стратегические программные задачи. Вот как сейчас все это перекроить? Потому что ты получаешь модель поведения, образ мысли, там не через какие-то блогерские публикации. Это все закладывается гораздо серьезнее и глубже. Через сериалы. Сериалы формируют модель поведения. Шоу, которые идут, вот эти вот постоянные стирка грязных трусов и грязного белья, это тоже формирует образ мысли и поведения. Это самое для меня, вот такие программы, это главная русофобия. То есть почему наш человек представлен так, что там десять каких-то алкашей собираются, и какая-то проститутка, и они все выясняют, а чей это ребенок, от кого она, от кого там э, мальчик или девочка, давайте сдадим ДНК-тест. Это вообще что за издевательство и что за унижение нашего народа? То есть реально за дебилов, что ли, считают людей?
Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Пане Сергію, як ви бачите сьогодні ситуація на півдні України? Нас хвилює дійсно Херсонщина, особливо лівий берег, створення кількох плацдармів. Ми бачимо, що ворог тікає за третю лінію оборони. Яка ситуація станом на сьогодні? Що можете сказати?
Ну, якщо ми говоримо про наші дії, то, зокрема, абсолютно вірно, утримуються ті позиції, ті плацдарми, які були створені копіткою і героїчною, без перебільшення, працею наших військових підрозділів. Зараз ці плацдарми ворог намагається знищити, хоча б принаймні посунути ближче до Дніпра, ну і, власне, потім перекинути знову на правий берег. З нашого боку відбувається ураження, вогневе ураження позицій ворога, особового складу, також бойової техніки. Ну і що робить ворог? Тут більше ми можемо сказати, він сьогодні розгортає, це те, що помітно, те, що ми володіємо цією інформацією, сто четверту повітряно-штурмову десантну дивізію свою, принаймні один з цих полків, триста тридцять сьомий парашутно-десантний полк російський, він вже поміщений на цьому плацдармі, на цій ділянці фронту, і найближчим часом буде задіяний у тих бойових діях проти наших підрозділів, що відбуваються зараз. Також ворог намагається наносити авіаційні удари в районі населеного пункту Кринки. Це одна назва залишилась насправді від цього населеного пункту, але розуміємо, що це теж елемент того, аби тиснути на наші плацдарми, зменшувати так звану сіру зону, ну і виконувати те завдання, яке, яке росіяни собі поставили. Фронтально в атаки йдуть дуже побита вісімсот десята окрема бригада морської піхоти, Принаймні це один з батальйонів, один з підрозділів цієї бригади, бо частина з них була знищена зовсім нещодавно у Донецькій області під Старобєшево. Тоді, пам'ятаєте, відправили на концерт Кобзону дуже багато саме цієї так званої морської піхоти з Севастополя. Ну а те, що залишається, сьогодні намагається атакувати на лівому березі Дніпра з допомогою теж доволі побитих, м'яко кажучи, підрозділів Зе-шторму. Ну а позаду стоять загороджувальні загони, це кадирівці, це Росгвардія, яка жене це м'ясо на лобову атаку, і не просто в лобову атаку, фронтальну атаку, а й також через власні мінні поля. Звичайно, це нас тішить, ну я не можу сказати, що це погано, це дуже добре. Це поговорить про те, що порушена на сьогодні, принаймні точно, якась ланка управління цими підрозділами. Їх дійсно женуть вперед, їх знищують і вбивають. Очікуємо, що зараз ворог буде задіювати більш елітні, як вони їх називають, підрозділи, саме підрозділи В Д В. Нагадаю, що цим угрупованням військ на цьому напрямку називається угруповання військ Дніпро. Командує командувач В Д В Російської Федерації генерал Теплинський. Нагадаю, що він є уродженцем України, Моспіну Донецької області. Мама його, кажуть, живуть там і надалі.
Пане Сергію, ми також знаємо, що під, сьогодні під час нічної атаки у суботу, другого грудня, було атаковано декілька областей: Дніпровська область, Дніпропетровська область, Запорізька та Одеська. І один із ворожих шахедів, більшість була збита, звісно, але було влучання в, в об'єкт інфраструктури в Одеській області. А, ну, і питання полягає в тому, наскільки ви все ж таки, наскільки ми можемо сподіватися, що з надходженням все більше і більше протиповітряних засобів, протиповітряної оборони, зокрема і Німеччина оголосила про надання ще одного патріоту, Іріс-Т ще має надійти до нас. Наскільки все ж таки ви сподіваєтеся, що Одеська область буде захищена в прийдешні зимові місяці від ворожих атак?
Ну, якщо ми говоримо про сьогоднішню ніч, то дійсно одинадцять шахедів було спрямовано саме на Одеський регіон, це південні райони Одеської області, зокрема Ізмаїльський, Білгород-Дністровський і Одеса, власне, теж була під ударом. З одинадцяти шахедів знищено десять, тобто ми бачимо, що це дев'яносто відсотків влучання, це дуже високий показник, причому значну частину з цих шахедів знищених знищувалися якраз мобільними вогневими групами, на що, на що теж звертається увага, акцентується увага і збільшується, звичайно, кількість таких вогневих груп, тому що вони показують свою ефективність. Влучання є, на жаль, найголовніше, що немає постраждалих. Пожежа локалізована, наскільки критичний цей удар, ну, принаймні сьогодні це точно про це не говоримо, але ще раз кажу, влучання, якщо воно і є, ну, скажімо так, одне З тієї, з одинадцяти шахедів, я думаю, що це все-таки, ну, непоганий результат. Що стосується посилення протиповітряної оборони, то зазвичай ми говоримо про те, що це має відчути на собі ворог, тому що найбільша загроза, ну, шахеди залишаються, звичайно, не можна применшувати загрозу саме від дронів камікадзе, але це балістика, яка летить в тому числі, знову ж таки, з нашого тимчасово окупованого Криму, як правило, це з району Джанкоя. Тому, звичайно, підсилення патріотами або цими цукерками і рисками, як ми їх називаємо, звичайно, може підсилити нашу оборону. Де і що, і як буде розміщуватися, звичайно, це військова таємниця, і про це ніхто ніколи не скаже. І ще раз скажу, що ворог має це відчути на собі. Ми дуже сподіваємось на те, що нам максимально цього сезону вдасться і захистити енергетичну інфраструктуру, і, ну, і хоча б, як кажуть, було не гірше, ніж це було минулого року, коли в надзвичайно складних умовах Одеса вистояла, не дивлячись на блекаути. Я думаю, що це вдасться і цього року.
Пане Сергію, і ще питання щодо е, вивезення українського збіжжя е, з Одеси. Е, чи можна зараз сказати, і, і, і в якому обсязі можемо говорити, що е, це, цей процес було відновлено?
Ну, звичайно, це не ті показники, які були, скажімо так, минулого року на початку підписання зернової угоди. Але щодо цієї нинішньої не угоди, а саме роботи українського зернового експортного морського коридору, так краще навіть називати,
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.